Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Нагадуємо, що це робота в нас робота для всіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень за добу. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від ста гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, збираємо речі і їдемо, працюємо до того міста, де відкрита ця вакансія. Не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Повернутися додому ви завжди вспієте. Сьогодні компанія Klara Group відкрила дві вакансії. Посудомийниця, це робота у Києві, і пекар, робота теж у Києві. Заробітна платня від тисячі гривень зміна. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Дуже важлива також ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк в коментарях. Всім мирного неба, на все добре, удачі!